220 гривень за жіночі лляні штани від бренду Esmara. Вони завжди у нас в моді, дуже легенькі. В лоті буде їх 10 штук, і ціна такого лоту буде 2200 гривень. У нас будуть різні модельки. Ось така буде сіра, як я вам показувала, з такими кишенями позаду. Також будуть кольори ось такого синього. Розміри будуть 34 2 штуки, 36 буде 3 штуки, 38 1, 40 1, 42 2, 44 1. Також будуть ось такі в світлому кольорі у нас. Ось так. Такі більш кофейного такого кольору. І яскраві будуть ось такі. Це все бренд Esmara. Тканина тут така класна, дихаюча. Тому ви вже зараз можете писати, бронювати цей лот у наших менеджерів і заробляємо разом.